Що б ви поклали під подушку Путіну до Дня Святого Миколая?
Путіну? О, орешника. Орешника, так.
Три буквы. Три буквы. Все. Христу.
Путину, боже, да мину, в крайнем случае.
А кому кому?
Путіну.
Ой, Боже мій, все, все, що найгірше є, і ракети, і шахеди, і все йому під подушку.
Усе, що зібрала б усе, що желають, і положила б йому.
Ракету, яка взірветься і всьому світу стане дихати легше, а хлопцям всім нашим, що прийшли всі живі, здорові.
Дівчатки, я не хочу казати це на камеру, я б його...
А він вірить, вірить в Бога. Він в Бога не вірить. Проста людина нічого не може покласти. Життя своє хіба що.
Вибухівку треба підкласти. Звісно, хочеться, щоб він вже все це, не, не знаю, навіть слів нема. Бо дуже шкода, ви розумієте, дуже шкода тих, хто вже загинув, виборюючи нашу незалежність. Дуже шкода тих сімей, що залишилися без синів, батьків, братів, сестер, жінок. Тому хай це закінчиться все нашою українською перемогою. Я кожного дня молюся за мирне українське незалежне небо.